Чи можливий блекаут в Україні? Які найвірогідніші сценарії відключення електроенергії можливі цієї зими? Та як нам до цих сценаріїв підготуватись? Ми про це все поговоримо разом з Денисом Севіним, який розбирався в цих питаннях. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, друзі, будемо починати. Найголовніше, що у нас зараз відбувається, це обстріли наших міст. І, на жаль, вже почалися віялові відключення по багатьом містам, мільйонникам, в тому числі Дніпрі та Києву. Денис, давай розпочнемо з простого. Взагалі, скільки потребує наша енергосистема, скільки ми взагалі використовуємо електрики?
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що до війни в нас, до широкомасштабної війни, в нас в деякі часи було використання електричної енергії біля 26 ГВт. А після початку війни частина промисловості перестала працювати, менше населення стало використовувати електричну енергію через окупацію і так далі. І ось на кінець вересня піки доходили десь до 14,5 ГВт. Тобто, якщо ми кажемо про ось те, що наразі, ми можемо подивитися на графік. Тобто на графіку можна бачити, як йде потреба в гігаватах протягом доби. Тобто на графіку можна побачити, що, наприклад, вночі з 2 до 5, ось декілька днів тому було потреба 9 гігават. Якщо ми подивимося далі, то біля 8-10 години це збільшується десь до 12 гігават. Це в середньому так кожного дня. Потім у нас йде падіння десь на 1 гігават до 11 гігават потреба, тобто в день, коли всі працюють, і така тенденція йде десь до 4 години. А після цього йде поступовий рост потреби, і відповідно десь з 7 по 8 йде ось цей вечірній пік, він десь 13,5 гігават, ось на минулому тижні був. Тобто відносно вранішнього це там більше ніж на 1 гігават. Після цього йде зменшення використання електричної енергії і відповідно воно досить суттєво зменшується біля 23 години і далі там нижче і нижче, те, що я казав, десь до 9 гігават десь другій ночі падає.
Угу. Так, зрозуміло. Тобто ми там від 9 десь до 14 гігават використовуємо, ну, вся Україна, да?
Так.
А скільки ми генеруємо?
Ми генеруємо відносно потреби. Тобто ми можемо подивитися на графік, як йде різноманітна генерація.
Угу.
Тобто ми можемо бачити ось рожевим на мапі це атомна енергія, вона ось з тими блоками, які в нас наявні зараз, без Запорізької атомної станції, це до 6,5 ГВт. От іноді деякі блоки відключають, тоді йде падіння до 5 ГВт, але це, як ми бачимо на графіку, це постійна генерація, тобто вона постійна протягом доби. Є ще генерація, ось те, що я казав, після вранішнього піку. Це сонячна, вона генерується і взимку, це там зеленим на графіку, внизу можна побачити, це десь від 1 до 2 ГВт навіть взимку, залежно від того, є сонце, немає сонця, але воно постійно. І десь до 4 години певна генерація зеленої енергетики є. Після цього в нас є ще ТЕЦ і ТЕС, вони можуть працювати на вугіллі або газу. Ось вони наразі генерують десь 3,8 сумарно гігавати. І якщо ми подивимося на початок цього місяця, то тоді було десь 4,8, це на піках. Тобто, і є ще гідрогенерація, тобто гідростанції, плотини і так далі. Вони їх включають безпосередньо на пік. Тобто на піку вони можуть генерувати десь 3,8 ГВт, тобто і цим ми закриваємо вранішній пік і вечірній пік.
Угу. Тобто зараз ми генеруємо десь там, ну, до 15 гігават приблизно, да? Усіма генераціями нашими. А скажи, будь ласка, б'ють в першу чергу по ТЕЦ та тим, що біля них. Чому саме по ним б'ють рашисти?
Дивись, вони б'ють по трансформаторам, щоб ми, по-перше, не заробляли кошти, коли ми експортуємо електричну енергію в Європу, тому що ми могли би заробити на цьому десь 2 мільярди доларів на рік.
Угу.
І вони виключають генератори і вузли. Тобто, якщо ми подивимося на мапу енергетичної системи України, ми на ній можемо побачити, що як йде розподілення. Так ось, коли вони б'ють по трансформаторам, відповідно, якщо вони знищують трансформатори, то ця станція певний час не працює, поки її перемкнуть і так далі. Якщо вони знищать всі трансформатори, це досить довгий час, щоб заміну підвезли. Тобто це від 6 до місяців до декілька років, якщо виробляти ці трансформатори з самого початку.
Угу.
І вони вирішили, що ось вони можуть частково перезавантажити систему, коли вони розіб'ють певну кількість трансформаторів.
Ну так, причому я так розумію, що вони, ну, навіть б'ють не по самій ТЕС, тому що там є стіни, і там не так просто все пробити, і будували під час Радянського Союзу там чуть ли не на ядерну війну, а б'ють от якраз по відкритим, да, оцим генераціям, які знаходяться.
Ну так, ось ці підстанції, вони просто неба, там так, їх ДТЕК і інші компанії бетонні блоки навкруги них зараз ставлять, але якщо безпосередньо туди попадають все ж таки ракета, то тоді там вони мають певні пошкодження все ж таки.
Вони ж просто на відкритому повітрі. Да.
І на деяких станціях вони там по 25% трансформаторів вже вивели. На деяких менше, на деяких трошки більше і так далі. Ну, це є, і, умовно кажучи, без тобто генерація ТЕЦ і ТЕС, по чому вони зараз б'ють, тобто, в першу чергу, вона там в минулому році там в певні дні давала 6 ГВт.
Ну, зрозуміло.
І цими ось безпосередньо, крім гідро, великі піки можна було перекривати безпосередньо ось цими ТЕЦ і ТЕС.
Перекривати. Ну і достатньо швидко, да.
Тобто, і зараз це буде важче. Тобто ми можемо побачити, що там гідро раніше так не використовували. Тобто в минулих роках там було десь 2,7, а зараз 3,8 на піку. Ось за останній місяць ми можемо спостерігати, що гідро виробляло значно більше. Тобто, ну, гідро ж теж не безкінечне.
Ну, розуміємо, що ми не розуміємо також їх, наскільки це можливо максимально робити, тому що це вже лише на практиці. Зараз проговоримо про те, які в нас можливі взагалі сценарії, але перед тим, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, напевно, вам відео подобається, поставте йому вподобайку, якщо не подобається, поставте дизлайк, напишіть коментар, що вам це цікаво чи не цікаво, і підпишіться обов'язково на канал, тому що тоді це відео аналітичне та ми його всім розповідаємо для того, щоб ми всі знали, що у нас відбувається, воно буде набагато краще розповсюджуватися. Підпишіться на канал, будемо вам вдячні. Денис, давай продовжувати. Скажи, а чи можемо, ти вже сказав, що ми експортували, да, електроенергію, а чи можемо ми імпортувати, якщо, наприклад, ну, у нас багато чого, на жаль, там переб'ють?
Ну, якщо ми подивимось на загальну мапу мереж, то ми можемо побачити, що в нас певні мережі з'єднані з Європою. Безпосередньо в березні цього року ми під'єдналися до європейської системи і змогли певну кількість електричної енергії туди імпортувати або експортувати. Ми маємо розуміти, що в Європі електрична енергія значно дорожча. Від 2 до 5 разів, залежно від країни і так далі. І відповідно ми її будемо купувати по ринковій ціні, відповідно це, ну, хтось за це буде платити, і, скоріше за все ж таки ми або держава, і ми податками будемо вказувати.
Ну, зрозуміло.
Якщо ми кажемо про кількість, то ті мережі, які виходять в бік Європейського Союзу або до Молдови, це більше ніж 2 гігавати по ним можна транспортувати. Відповідно, ось ці аспекти можна перекрити. Але ми маємо розуміти, що там теж є піки, і коли ми кажемо, що ми хочемо імпортувати, коли там пік, це буде важче, тому що не факт, що там буде вдосталь генерації, щоб ми в повному обсязі себе
Ну,
мали таку кількість енергії, яка нам хочеться в той час. Можливо, зараз там під'єднували і нові мережі, можливо, зараз значно більше 2 ГВт, але це те, що точно там експерти там назвали цю цифру.
відомо і пропускаю. Угу, зрозуміло. Тобто ще 2 гігавати ми можемо теоретично імпортувати. <laughs> Переплутав. Так, давай тоді підсумую, якщо я правильно зрозумів, ти мене підправ. Тобто у нас, якщо нам вирубають ТЕЦ та, ну, реально ці трансформатори, то у нас дійсно не вистачає, да, якщо ми всі працюємо в тому режимі, в якому працюємо. І у нас які можливі взагалі сценарії? Тобто, чи можливий повний блекаут, тобто відключення якогось міста, наприклад, Дніпра чи Києва повністю? Чи це лише на 4-5 годин, як зараз відбувається? Який найвірогідніший сценарій, який можливий, на твій погляд?
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що там ТЕЦ, умовно кажучи, там на ТЕЦ працює два блоки з шести.
Угу.
А ці два блоки працюють там на 50% або на 66%. І відповідно, коли є потреба в більшій генерації, вони можуть швидко збільшити до 100%, умовно кажучи. І у нас єдина електромережа, енергетична мережа, і вони б'ють не тільки по ТЕЦ, але і по вузлам. Відповідно, вони можуть зробити, скажімо так, окремі енергоострівці, і треба буде якось перекривати ці аспекти і так далі. Тобто в країні не є, скажімо так, рівномірна генерація і рівномірна використання електричної енергії.
Генерація.
Наприклад, в Харкові після того, як розбили певну кількість ТЕЦ і ТЕС, там і до того була проблема, а зараз, скажімо так, споживання електричної енергії значно більше, ніж генерація, і навіть ті лінії, які туди проходять, їх не завжди вистачає. Тому ось там відбуваються такі, скажімо, веєрні відключення.
Угу.
Якщо ми кажемо, наприклад, про Дніпропетровську область, то якщо ми ще раз подивимося на ось мапу, то ми бачимо, що там є Південноукраїнська атомна станція, вона з'єднана з Дніпропетровською областю, і, відповідно, йде постійна генерація відтуди. Тобто, якщо не перервати цю лінію, то в нас буде мінімум постійне постачання з атомної станції. Якщо ми кажемо про ось генерацію там гідро або ТЕЦ-ТЕС, то на нашу область теж є, ну, певні запаси, скажімо так. І тому, скажімо, що
Дніпрі?
повністю в області, в Дніпрі не буде електрики, це мало ймовірно. Можливо, коли в нас не буде вистачати піків, то ось тоді відбувається відключення. Тобто ось ці веєрні відключення це все, щоб згасити піки. Безпосередньо відключають певні регіони, скажімо так, і так далі.
Ну, чи
Але, скажімо так, повного
відключення блекаута
блекаута, що не буде ніякої електрики, не буде, тому що в нас є стабільна база. Тобто, умовно кажучи, атомна енергетика – це 6,5 ГВт на піку може давати, плюс, умовно кажучи, гідра і так далі. Тобто в нас є біля 9 ГВт, які йдуть стабільно. Якщо ми кажемо про нинішній стан мережі, то десь 11 ГВт – це те, що витримує система наразі, без проблем. Але ось піки, коли йдуть піки до 13,5, це для системи складніше.
13, 14.
Це зараз гаситься гідро і частково ТЕЦ-ТЕС. І відповідно, якщо люди знизять ось це використання на піках, це буде зовсім інша картина. Тобто, умовно кажучи, коли уряд і високопосадовці закликали, то в нас вночі, коли з 2 до 5, раніше було менше 8 ГВт потреба, зараз десь 9 вже, 9, іноді більше.
Угу. Да.
Тобто ми трошки збалансували, але і це вночі. А якщо ми кажемо про вечірній пік, то там десь 14,5 були піки іноді, то знизилось десь теж на 1 ГВт. Тобто якщо ми знизимо ще хоча б на 1 ГВт, це змінить картину. Тобто ми маємо розуміти, коли там люди кажуть, що від нього нічого не залежить, від його лампочки, скажімо так, праски і так далі, то ми маємо розуміти, що ось пральна машина, посудомийка, чайничок, кавоварка, бойлер.
Ну да. Чи праски, да.
Якщо порахуємо на 2 мільйони людей, тобто 2 мільйони людей ось ввечері прийшли, це все включили, відповідно, вони додали, скажімо так, споживання на певний час, ось якщо в один час включили, десь 1,5-2 гігавати, і ось це відбувається цей пік. Тобто, якщо зробити відкладене прасування, відкладену посудомийку і там зробити певні дії, щоб це запускалося вночі з 2 до 5, то це точно розвантажить мережу і, відповідно, можна буде певні станції запускати на більшу постійну роботу, і ситуація в енергосистемі буде збалансованіша.
Ну, тобто, насправді, для того, щоб не було віялових відключень, які вже є зараз майже по всій країні, та й в Дніпрі, насправді, вже почались, треба реально нам всім економити, якщо не будемо, то будуть віялові відключення, <laughs> тому що інших варіантів немає, правильно?
Ну, я багато людей спілкувався, які там, мовно кажуть, я хочу митися, тому я включаю бойлер у 7 годині.
Угу.
Ну, відповідно, якщо люди так будуть діяти, в них все одно у 7 не буде світла, і вони будуть митися вночі або вранці, тому що бойлер не встигне нагрітися. Ну, кожен нехай обирає, або всі будуть трошки економити, або ми будемо діяти, що в ситуації, коли, ну, просто в певних районах ось ввечері не буде світла.
Немає світла, немає світла, да.
Тому, ну, треба більш розсудливо підходити. Я ж кажу, тобто, ну, можна купити ті ж розетки, які програмовані. Вони нам десь 400-500 гривень коштують, і, відповідно, в них підключати обігрівач електричний, наприклад.
Ну, вони по часу, да?
Тобто, так,
Це ти про ті, які по часу, да?
ти в них вказуєш день і, умовно кажучи, включатися в другій ночі.
Ага.
То, відповідно, ну, ти вранку встанеш, вже буде дуже, дуже тепло, тобто багато людей, коли з ковдри вилазять, вони кажуть, холодно.
Угу.
Ну, такого не буде, і, ну, зазвичай ми ж знаємо, що там найхолодніший час десь п'ята година, коли всі змерзають.
Ну, да.
Тобто це можна там виправити, скажімо так. Або коли там бойлери, сучасні бойлери там можна нагріти вночі і до вечора там ще буде дуже гаряча вода, або там підігріти його вночі, а не так, що постійно навантажувати ввечері систему.
Так, зрозуміло. Домогосподарствам <laughs> надали свої рекомендації. Денис, ще таке до тебе останнє питання. В принципі, тут все зрозуміло. Скажи, якщо все ж таки от ці віялові відключення, чи, можливо, трохи більші відключення, ніж зараз по 4-5 годин, що, можливо, найголовніше треба купити? Ну, там, можливо, чим ти запасся, так, щоб було на всяк випадок.
Ну, дивись, тобто, ну, умовно кажучи, в залежності від того, як людина працює, тобто можна купити павербанки як для телефонів, так такі ж є павербанки на самому справі і для ноутбуків. Тобто вони більш масивні, там на 50 тисяч ампер, міліампер, тобто, відповідно, ну, не навантажено то систему там ввечері і так далі.
Угу.
Тобто, а якщо ми кажемо там, що робити, то, ну, я не вірю, що там повністю газ скінчиться і так далі. Тому можна звикнути, що воду кипятити на газу, якщо є така варіація.
На газу.
Ну, а так, взагалі-то краще утеплювати оселю, щоб в тебе не було...
Швидко, щоб вона не замерзала.
Так, тому що, ну, більшість людей про це ніколи не думали, але ось, ну, якщо ми кажемо, що можливо урівнювання з тарифами Європи, то ми маємо розуміти, що там електрика значно дорожча.
Ну, це буде.
Тому ну, це Слід робити, рано чи пізно ми до цього дійдемо.
Да, дійдемо, тому що зараз в Європі ми такого не знаємо, там навіть почасово йде тариф в багатьох країнах, тобто просто якщо це піковий час, там з 7 до 10 години вечора, то він дорожчий, ніж, наприклад, о 3 годині дня. Да, у нас такого поки немає, але я теж впевнений, що ми до цього дійдемо, тому що це економіка і по-іншому ніяк. Зараз вже треба економити, згоден з тобою. До речі, газові також можна купити, є просто газові одноразові грілки, є газова запалювальна суміш, взяли, підключили там і все зробили. Навіть якщо у вас все на електриці. Дякую тобі, Денис. Друзі, дякуємо вам, що додивилися. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, підпишіться на канал, підтримуйте наш молодий канал, дивіться інші відео, ми випускаємо. І пишіть в коментарях, до речі, що вам цікаво, ми пишемо різноманітні відео про те, що відбувається в Україні, світі, також відео, які надають вам важливу об'єктивну інформацію. Дякуємо вам і до побачення.